Зараз ми здійснюємо виїзди по громадах, по регіонах для того, щоб розуміти проблемні питання у віддалених якби громадах і селах. І як ви бачите, часто е, є зараз, ми зараз проводимо такі зустрічі в рамках регіональної групи координаційного штабу, так як е, такі регіональні групи зараз запрацювали по всій Україні, і в нас в Рівному така регіональна група теж є. Ну, власне кажучи, у нас це всі ті самі люди, які входять до групи центру розшуку. Е, ну, наше все об'єднання. Відповідно, керівник цієї регіональної групи я. Е, знову ж таки, це всі ті самі люди. Якщо ви бачите таку інформацію, це не означає, що це з'явилася ще одна структура, е, де ви маєте так само зареєструватися. Це питання пов'язані із питаннями координаційного штабу. Тобто, фактично, ми в регіоні надаємо вам консультації, допомогу з особистими кабінетами і налагоджуємо комунікації. Досить часто ви не можете дотелефонуватися до координаційного штабу напряму, тому таке регіональне представництво є. Прийом ми здійснюємо, ну, якби спільно, це по п'ятницях в центрі розшуку, і в п'ятницю я... Е, у мене тепер є кабінет в Хвильового два, там поряд із центром розшуку, тобто четвер-п'ятниця я там знаходжусь фізично на Хвильового. Понеділок, вівторок – це управління ветеранської політики шістнадцятого липня сімдесят дев'ять. Тобто фактично ви можете мене знайти в двох місцях. Ну і йде, коли ми здійснюємо виїзди, про всі зустрічі, які ми організовуємо, на телеграм-каналі Уповноваженого подається така інформація. Досить часто, ну прошу вас просто під'єднайтеся на цей канал тільки для того, щоб розуміти е, е, першочергову інформацію, бо більшості людей, я так бачу, цю інформацію про зустрічі черпають уже із поширених групах, там Ірина Україна і всіх решта, і досить часто задають питання, чому нас не повідомили. На жаль, коли такі е, зустрічі я організовую, я фізично не можу повідомити всіх людей, е, що буде така зустріч. Тому таке оголошення робиться на телеграм-каналі Уповноваженого з відповідною Google формою. Коли люди на цю Google форму реєструються, залишають свою електронну адресу, тоді, відповідно, я вже розсилаю розсилку одним листом, ви зареєстровані на таку-то зустріч, і пізніше приходить повідомлення, така-то зустріч відбудеться в такому-то місці за таким-то часом. Тобто, щоб е, мати завжди об'єктивну інформацію про час і місце зустрічі, і в якому регіоні такі зустрічі будуть, це телеграм-канал Уповноваженого. Е, також е, я ще е, намагаюся організовувати такі зустрічі, коли є потреба саме, тому що е, наш регіон такий, що е, якщо ми беремо по громадах, то представники різних частин нас родин, і відповідно запросить е, представників військових частин на такі зустрічі дуже багатьох, це дуже незручно і якби нелогічно. Ми спочатку пробували, але потім зрештою були, нас доєдналися представники військових частин із прям з бойових позицій, можна сказати, да, прифронтових зон, а родичі навіть і не задали їм питання. Тому якщо є потреба в організації зустрічі з окремою військовою частиною, ви об'єднуєтесь, у вас є однозначно об'єднання родин, в які ви входите. Такі зустрічі можна проводити як онлайн і офлайн. Наприклад, до прикладу, якщо у вас є там п'ять людей, які хочуть офлайн, всі решта онлайн. Можуть бути повністю онлайн. Ми таку проводили зустрічі з вісімдесятою бригадою. Тобто, фактично, я формую Google форму, реєструєтеся, я бачу питання, які є, і згідно тих питань я пишу листи на Міністерство оборони, на Генеральний штаб, усі відповідні структури для того, щоб забезпечити представників на цій зустрічі, щоб вони вам надали такі відповіді. Тому, якщо у вас є така потреба, ви просто звертаєтеся. І хочу сказати, що до середини липня вже у нас все розписано. Тому, якщо в подальшому такі е, зустрічі треба, то ви просто звертаєтесь, ми таку зустріч е, організуємо. Е, тому що м, коли запрошуємо представників безпосередньо військової частини і є об'єднання родин, вам тоді е, краще отримати свої е, е, питання на свої відповіді. Плюс до того, до таких зустрічей я також долучаю представників Генерального штабу, і тому якщо ваша військова частина якісь питання вам не вирішила, а є представники з Генерального штабу, повірте, що це працює. Також наразі ми на, завдяки оперативному командуванню «Захід» нам простіше встановити комунікації з окремими військовими частинами, які не йдуть. Досить часто вас у територіальному центрі комплектування дають відповідь, ми запит надали, але відповіді нам немає. Якщо у вас є такі випадки, дуже вас попрошу про це інформувати. Наразі ми намагаємося впливати на те, якщо військові частини, ну, скажімо так, буває часом і працівник Т Ц К не завжди правду скаже, що вже він відправив той запит. Тому рекомендую, коли ви відправляєте запит через Т Ц К, щоб вони вам надавали вихідний реєстраційний номер вашого звернення. Це просто буде для вас розумінням, що дійсно ваші документи направлені. І взагалі все спілкування із державними структурами, з будь-якими структурами робите письмово. Є у вас письмовий запит, письмова відповідь. Тому що коли починаєш спілкуватися і каже, я телефонувала, мені там сказали, це взагалі не про що. Взагалі військові частини не зобов'язані з вами спілкуватися телефоном. Ну і це, в принципі, правильно. Вони мають здійснювати бойові задачі, а не відповідати на ваші дзвінки. Як би вам, на жаль, цього не хотілося. Тому є письмовий запит, письмова відповідь. Стосовно е, прикладів клопотань, звернень до різних структур, всі необхідні зразки в мене є. Тобто всюди, куди вам треба написати, чи ви думаєте, яким чином зробити, як звернутися, ви завжди можете прийти або до мене особисто на прийом, або в центр розшуку. Такі е, звернення, такі запити е, ми вам допоможемо зробити. Я безпосередньо вам надам такі взірці і рекомендую робити м, запити до тієї структури, в межах чиєї компетенції дане питання. Досить часто я бачу такі звернення, де ви пишете одне звернення на десять структур. Це не дієво. Такі звернення, вони пересилаються.
за належністю, і фактично на кінцевому результаті ви, в принципі, відповіді не отримуєте. Тому що е, таке звернення кожен розглядає в межах своєї компетенції, загально свої питання вибрав і відповіді вам, в принципі, і не надав. Тому, е, якщо ви пишете якісь звернення, ви пишіть конкретно на той орган в межах компетенції ваше дане питання. Це більш якби буде дієвіше. Так, звичайно, звернення, які ви пишете через Офіс президента, вони якби йдуть на контроль, але повірте, що в будь-якому випадку все-таки краще писати на безпосередній е, орган. Е, ще додам стосовно запитів на Генеральний штаб з приводу координат місця зникнення. Це часто дуже пита- лунає питання, що нам не надають координати зникнення. По-перше, це Д С К інформація, і вам ця інформація, в принципі, не до чого. Ви ж, е, коли я запитую, а для чого вам ці координати, я піду шукати. Ну, повірте, е, по-перше, вас туди ніхто не пустить. По-друге, якщо закінчиться війна, коли ви туди прийдете, що ви там побачите? Ну, ну, да? Тому, е, звісно, що треба розуміти, що е, зараз абсолютно у всіх військових частинах є е, відповідальні особи, які наносять е, координати зникнення на карту Дельта. Відповідно, ця інформація зафіксована. Але ж все-таки для заспокоєння вашої душі, коли ви, ну, глибоко переконані, що не знаєте, чи ви, ви можете зробити запит на Генеральний штаб е, для того, щоб отримати інформацію, чи нанесено е, місце зникнення на карту Дельта. Тобто вам прийде відповідь: так, наявна інформація або відсутня. Все. Ну, самих координат вам ніхто не дасть. Просто перестаньте шукати ці звернення, запити, що нам не дають координат. Досить часто ще в соцмережах підбурюють родини, що нам не надають координати. І взагалі з приводу актів службового розслідування також є окреме питання. Якщо у вас є витяг з наказу про службове розслідування, в принципі, цього достатньо. Повірте, на жаль, акт службового розслідування він ні на що в вашому випадку не впливає. Акт службового розслідування... Взагалі, про службове розслідування інструкція, вона написана в мирний час. І, відповідно, військова частина має повне право не проводити такого службового розслідування. Просто окремі військові частини почали ці службові розслідування писати на запити родин. На жаль, цей службове розслідування знадобиться вам тільки в одному випадку, коли ви будете звертатися до суду про встановлення е, факту смерті або про визнання загиблим. Ось тоді дійсно ця інформація необхідна. Але якщо у вас немає акту службового розслідування, ви завжди зможете цей акт службового розслідування ознайомитися у слідчого е, в рамках потерпілої сторони, в рамках кримінального провадження. Звісно, тут є більша проблема, коли слідчий знаходиться в іншій області. Ну, тут уже в цьому питанні Ірина, пані Ірина вам розповіла, яким чином скомунікувати з іншою областю і як е, з цим це питання вирішити. Ну, в принципі, можливо, є уточнюючі. Пані Марина.
Е, можливо, є питання е, в залі. Так, будь ласка.